Ситуація на світовому валютному ринку, а також курс долара та євро в Україні цього тижня повністю залежатимуть від кількох, але дуже важливих факторів. Детальніше про курс на період з двадцять першого по двадцять четверте квітня розповім у традиційному прогнозі від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. По-перше, знову дивимося на Трампа і його чергові заяви щодо тарифів. Минулого тижня він не сильно впливав на ринки, то, можливо, щось зміниться у найближчі дні. Через митні війни Трампа Україна нарощуватиме негативне сальдо торгівлі, що почне дедалі більше тиснути на курс долара та опосередковано євро усередині країни. ен бе у продовжить практично щодня продавати долар на міжбанку для підтримки курсу гривні, але у некритичних обсягах. За прогнозами Олексія Козирєва, йому знадобиться для цього витратити за цей тиждень від чотирьохсот двадцяти до шестисот дев'яноста мільйонів доларів. Причому основною метою продажу валюти на міжбанку для регулятора у ці дні буде не лише закриття дефіциту на торгах, а й максимальне згладжування курсових коливань. Тепер переходимо до цифр і почну з міжбанку. На цей тиждень, за прогнозами Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар очікується в межах від один один двадцять п'ять до один один сорок два долара за євро. Взагалі, через стреси торговельних воєн, пара євро-долар і взагалі світовий валютний ринок потребують деякого умовного перепочинку та корекції. У результаті, за прогнозами Олексія Козирєва, цей тиждень пройде за цією парою валют трохи тихше, тобто з меншим рівнем волатильності євро. У разі, якщо котирування долара на міжбанку з двадцять першого по двадцять п'яте квітня будуть у межах коридору від сорока однієї гривні десяти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від сорока шести гривень двадцяти трьох копійок до сорока семи гривень шістдесяти двох копійок. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків працюватимуть зі спредом по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а євро в межах від двадцяти до п'ятдесяти копійок. Оптові обмінники працюватимуть зі спредом у п'ятнадцять-двадцять копійок за доларом та близько двадцяти-тридцяти копійок за євро. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від сорока гривень вісімдесяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від сорока гривень сімдесяти копійок до сорока однієї гривні сімдесяти п'яти копійок. А курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від сорока шести гривень двадцяти копійок до сорока семи гривень вісімдесяти копійок. А в обмінниках фінансових компаній цей коридор буде в межах від сорока шести гривень двадцяти копійок до сорока семи гривень шістдесяти п'яти копійок.
До речі, розгорнуту аналітику від Олексія Козирєва дивіться на каналі Мінфін. Посилання залишу в описанні під відео. А як ви вважаєте, чи буде Нацбанк послаблювати курс гривні протягом найближчих місяців? Діліться думками у коментарях під відео. І не забувайте за нашу ютуб зброю вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.